Треба розділяти реакції, тому що є реакція, яку б ми хотіли, і до якої, наприклад, закликає міністр закордонних справ Польщі надати Україні далекобійні ракети. Ну, щоб не просто в розпач впадати, або боятися цього, або не боятися і якось емоційно реагувати. А як на мене, такі заяви, вони більш предметні, тому я хотів би, як на мене, щоб я хотів, як було реакцію, це надання цієї зброї, яка може бити далеко, і зняття оцього незрозумілого для мене ембарго на обстріл російської території західною зброєю. Про це мої очікування, але реалії вони набагато, можемо сказати, цинічніше, тому що дуже багато політиків висловили підтримку, засуджували Росію, але я не побачив в них готовності, в більшості своїй, готовності піти на різкі якісь кроки стосовно Росії. Так, санкційний тиск посилити – це нормальна реакція, але вона, якщо вона окремішна, то вона не є дієвою тільки в комплексі з наданням озброєнь. Дуже велике сподівання на те, що посла Америки в Україні почули на батьківщині, і конгресмени <laughs> відреагують так само, як вона про це говорила, що негайно треба надати допомогу Україні, тому що Росія знищує фактично цивільних і вдається до терористичної діяльності. Це воєнний злочин 100%. Про це говорять і в Європарламенті, в Євросоюзі найпотужніші речники про це говорять. Тому реакція є, і вона прогнозована, але, як на мене, можливо, це дуже суб'єктивна думка, вона не є такою, щоб налякати Путіна. До речі, і в зверненні, і в інтерв'ю зарубіжним медіа, от саме президент на цьому наголошує, що Захід втратив умовно темп сприйняття цієї трагедії, і він дуже довго думає. От в таких ситуаціях треба не думати, а діяти, тому що ми бачимо, що вже від цих дій прямо чи не прямо можуть гіпотетично постраждати і найближчі країни, які межують з нами і перебувають в ЄС і НАТО, це Польща, тому що коли останній був обстріл території Росії, то Польщі підняли F-16. Тому ця проблема вже вийшла далеко за межі України. Я б сказав, бо вона навіть вийшла далеко за межі Європи. Це загальносвітова проблема, і ця проблема називається Путінська Росія. І з нею треба адекватно спілкуватися, а адекватне спілкування з Росією – це тільки сила. Путін іншого він не розуміє.
Польщу чують. Це ж не перший раз Польща демонструє підтримку, особливо в військовому сенсі. Тут у нас взагалі ніяких претензій немає. Якби Польща мала, або країни Балтії мали таке озброєння своє власне, да, вони б його передали. Тому що вони чітко усвідомлюють, що відбувається і що може відбутися. Я думаю, що Сполучені Штати теж можуть прислухатись, тому що це і їм по великому рахунку вигідно. Просто не зрозуміло, чому у Заходу залишаються оці якісь ірраціональні страхи стосовно Росії. Тому що це так чітко прослідковується в їх діях, вони всі разом набагато сильніші Росії в економічному, в військовому сенсі, так? Але якісь оці глибинні ірраціональні страхи не дозволяють їм піти на жорсткі кроки. І тому країни, які знаходяться, ну, скажімо так, Польща по міркам НАТО знаходиться на передовій. І тому до неї мають прислухатися, тому що це та держава, яка перша зустрінеться, не дай Боже, що станеться з Україною, з російським озброєнням, і тому вона має право апелювати до своїх старших, або, ну, не можна так казати, до своїх партнерів по НАТО. Тому ця поведінка заслуговує, як на мене, поваги і відповідної реакції потужних держав. Про це я трошки сказав, але давайте тоді трошки ще один додамо до цих обстрілів один елемент, який, як на мене, є дуже важливим. Це те, що Росія фактично завдала ракетного удару, бомбового удару по своїй території. До речі, це не перший раз, але це було десь в передмістях Воронежу. І також вона фактично таким чином, обстрілюючи нас, змушує переносити війну на її територію. І це дуже важливо, тому що наші реакції підтверджені, не підтверджені. Бавовна – це такий, знаєте, дуже цікава квітка, яка може розквітнути там, де є несправедливість стосовно України, скажу так м'яко. Тому я б хотів би, щоб до нашої бавовни додалися зразки іноземного виробництва, які можуть бити далеко. І зрозуміло, що і знову ж таки було знято обмеження стосовно використання по російській території. Тому що це, як на мене, я цивільна людина, але це, як видається на мене, нелогічно. І зрозуміло, українська армія і умовно там навіть ракетні війська, вони б завдавали удари виключно по військовим цілям. І це було правильно, по підприємствам, які випускають озброєння, це логічно і це треба робити.
Я не знаю, яка має статися трагедія на території України, щоб Захід оці рожеві окуляри, або навіть не рожеві окуляри, оцей страх ірраціональний, про який я казав вище, загнали ще глибше і більше не боялися. Тому для мене, якщо дуже коротко, реакція – це надання відповідної зброї і надання дозволу на застосування цієї зброї по російській території по законним військовим цілям. Це була б відповідь. І цього б злякався Путін. На превеликий жаль, ціна допомоги і така теж. В цих діях, а ці дії можна кваліфікувати як воєнний злочин з боку Росії, вони були спрямовані в першу чергу проти цивільних, і це, ну скажу цинічно, це те, що може зайти в розуміння іноземних наших партнерів. Я маю на увазі тих, у яких головною цінністю залишається людське життя. Тому я думаю, що це вплинуло, але є один елемент, який в війні теж дуже небезпечний. Чим більше відбувається таких злочинів, тим, як і у людини, так і у держави, політиків, є елемент звикання. Тобто, якщо цей злочин не набагато більше, ніж попередній, а десь він корелюється з тим, що був зовсім недавно, то воно сприймається так, це погано, але не катастрофа. Тому, на превеликий жаль, ми бачимо цей елемент звикання. Тобто я не поділяю тези про те, що Захід від нас втомлюється. Він не втомлюється, він намагається мислити стратегічно, причому головним елементом, знову ж я повторюсь, залишається ірраціональний страх Росії. І він впливає на ухвалення рішень, і електоральні цикли впливають. Але домінуючим є те, що вони не знають, що робити з цією Росією. Вони бояться її зруйнувати, вони бояться наслідків. Деякі політики дивляться далі і хочуть зрозуміти, як їм спілкуватися з Росією, в якій не буде Путіна. Чи варто зараз спалювати мости, чи не варто. Тому у них це все поки що роздуми, психологія, якісь внутрішні конфлікти, тому що вони не гинуть. І це добре, що не гинуть. Я дуже не хочу, щоб війна перекинулася далі України. Я взагалі не хочу, щоб вона була в межах Європи, а тим більше в нашій державі. Але це сприйняття різне. Ми сприймаємо цей обстріл, тому що нас вбивають, а політики сприймають це як емоційний якийсь сигнал і картинку з телебачення. Так, вона жахлива, але вона дуже далеко. А нам треба думати про майбутнє, про вибори і ще про щось. Зможу це я продати своїм виборцям, чи не зможу це продати? Як зараз, наприклад, в тих країнах, де є вибори, українське питання – це є елемент електорального впливу. Тому По великому рахунку ми повинні постійно, всі громадянське суспільство і журналісти, намагатися ці історії передати максимально якісно для кожної цільової аудиторії. Тому що нас повинен дивитися не тільки політик, а й виборець. А виборець має тиснути на політика. В демократичній державі це правильно і це дієво. Тому ми повинні ще продовжувати працювати і за межами. Якщо не помиляюсь, вчора там в деяких країнах люди виходили на вулиці з протестом проти того, що відбувається в Україні, проти воєнного злочину. Це правильно, це треба робити. Ми повинні залишатися на порядку денному, як в пресі, так і на побутовому рівні, на політичному, на будь-якому. Україна повинна бути скрізь, і українці, де б вони не знаходились, вони повинні працювати на Україну. Я є прихильником тієї теорії, що санкції разом з наданням озброєнням, з економічним тиском інших варіантів несанкційного, да, політичного тиску, воєнного тиску, тоді вони є дієвими. Росію дотискати є ще де. Головний елемент, який гуляє вже, якщо не помиляюся, з 10-го пакету і ніяк не дойде до логічного завершення, це введення санкцій стосовно Росатому, який не лише, скажімо так, насичує російський бюджет, але вже його співробітники на території України вже є воєнними злочинцями, тому що вони утримують людей, катують на ті ж ЗАЕС. Тому вже дуже важливо, щоб саме цей елемент був санкціонований і щоб він не функціонував. Також дуже важливим елементом є, але я не впевнений, що це може вкладатися в санкції, в пакет якийсь, хоча все може бути. Я зараз хочу сказати про заморожені капітал, скажімо, <laughs> Росії. Так, вже є якісь там перші кроки, щоб відсотки віддавати Україні, так? Але, як на мене, дуже важливо, щоб Європа як така напрацювала ідеальний юридичний механізм для того, щоб ці гроші можна було віддати Україні, а це колосальна сума, і не зашкодити майбутньому європейської банківської системи. Зараз це дилема, і над нею працюють. Тому, якщо все разом буде застосовано, то тоді Путін відчує. І в ідеалі було б робити зараз різкі рухи стосовно Путіна напередодні його виборів, щоб зрозуміло, що ми не вплинемо на результат, але настрій йому, його оточенню і його глибинному народу ми могли дуже серйозно підпортити. Але поки що я бачу, що рух є, Крига вже скресла, але це ще не весняний паводок стосовно Росії.